Черговий урок викривленої історії від кремлівського диктатора. Володимир Путін дав інтерв'ю скандальному американському політичному оглядачу Такеру Карлсону. У ньому вкотре прозвучали спотворені факти. До прикладу, що назву «Україна» придумали поляки, а як державу ми завдячимо чи то більшовикам, чи то Леніну, чи то Сталіну. Диктатор уже й сам заплутався. Він переконаний, що українці досі відчувають себе росіянами. Він Путіну війну називає громадянською, і його мета – це заборона українського неонацизму на державному рівні. Ще одна відверта брехня Кремля – це не Росія розв'язала війну, а Україна ще 14-го внаслідок держперевороту. Так кривавий диктатор називає нашу революцію гідності. За його версією сприйняття реальності, саме Україна відмовляється від переговорів, хоча і вірить, що шанс домовитися ще є.